Вперше в цьому році хризантеми купила ужгородка Єва Блищак. Каже, придбала бордові й жовті квіти на місцевому ринку за сто гривень.
Собі не купляю. Ми так збираємося першого листопада, ходимо, на, зажигаємо свічки, несемо квіти. Ми минулого року купляли по шістдесят. По шістдесят, ну, тому що багато треба. Ну, були і по двісті, і по триста і в тому році. Ну, а тепер це така середня ціна, нормальна, я рахую.
Ну, у мене бабушки маленька могила, зато я взяла такі маленькі, посажу, вони на другий рік будуть. А великі я вже купила на батьків, на сестру, на брата. Раз у рік треба пам'ятати своїх рідних. Нормальна ціна. Я вважаю, що по сравненню з прошлим ріком нормально. Так?
Ну, а скільки ви за них заплатили?
Ну так сто і сорок, сто сорок.
Хризантеми на продаж привозить жителька Великих Лучок Алла. Квіти, говорить продавчиня, вирощує близько дванадцяти років.
Це бланшети у нас, це йдуть бланшети. Це йде соріні, ота. І це йде адуро, от така.
За словами Алли, ціни на хризантеми коливаються від п'ятдесяти до п'ятисот гривень залежно від їхнього розміру. Про попит на квіти говорить таке.
Ну, хризантема саме пік от тепер, у цей час, що йде, от, кожен бере собі на кладбище, на гробки беруть, щоб пом'янути померлих, там, дати повагу до них.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне Новини.